Що ще й найгірше, згенероване повідомлення: "Доброго дня, Юлія". Або там ще тебе починають вітати з з безпонтовими святами, <laughs> типу там День землі, восьме березня. Ну, не то, що воно безпонтове, але мається на увазі. Та я не знаю тебе, ну, типу, sorry.
Ну да.
Типу, я розумію, що ти робиш. Ти робиш social selling, але, ну, робиш його трошки кривенько. От. І коли, знаєш, ти розумієш, там, наприклад, що ти не відписуєш, та, бо я, наприклад, принципово, якщо я розумію, що це повідомлення автоматизоване, якщо я розумію, що це повідомлення, е, ну так, не конкретно мені, та, а, а я частинка якоїсь аудиторії, е, де під, ну, нічого не персоналізовано, де навіть не було мінімального ефорту, щоб зрозуміти, чи мені це взагалі потрібно. І потім, знаєш, ти прям можеш дивитися, через три дня тобі знову приходить повідомлення, ще через три дня тобі приходить повідомлення, і потім оце от моє улюблене, ну, раз ви не відписуєте, та, раз ви не знайшли часу, там, я вважаю, що це вам не потрібно, правильно вважаєш? Е, і якесь таке, що трошки пасивно-агресивне. Ну, типу, ну, ну, ну куди це? Куди це приведе? Я в таке не вірю, от, але, напевно, для когось на якихось великих масштабах, е, розісланих, е, таких, е, персональних повідомлень, воно, можливо, комусь і працює, але я таке не підтримую.